Добрий день. Ми сьогодні обговоримо процедуру від компанії Berrywell, яка стимулює ріст волоса і бореться з випадінням. Компанія Berrywell – це мощний німецький бренд. В пакеті такої компанії є дуже багато всяких якихось засобів, як по догляду за волоссям, так і по фарбуванню волоса. І сьогодні роздивимося їхню одну із топових, можна сказати, продуктів, топових продуктів по лікуванню випадіння волоса. Це три продукти основних. Це шампунь, підготовчий продукт, це еліксир від випадіння, це продукт, який бореться з випадінням, і укладочний продукт, який можна приміняти під час е, таких лікувань вдома, це мус, який теж стимулює ріст волоса. І підготовчий продукт – це активний лосьон, стимулятор росту волоса. Вообще компанія Berrywell дуже так відповідально віднеслася до створення таких продуктів. Вони розробили свій унікальний, унікальну добавку, яка і стимулює ріст волоса, і бореться з випадінням. Вона називається Капіксіл. Цей, у них є на цей продукт відкрита торгова марка. І, в общем-то, цей продукт багатофункційний. Тобто він не тільки закріплює волосину в цибулинці, но і стимулює ріст волоса, стимулює кровообіг і наводить порядок на шкірі голови. Це природний продукт, це біопрепарат, який вони зробили там з витяжки з м'яти, олій всяких різних. І, в общем-то, продукт працює просто унікально добре. Велика проблема у перукарів і у людей, які купляють це все додому, це сама процедура. Не всі розуміють, як її треба робити, де там якісь є такі слизькі місця. І от ми сьогодні це обговоримо і покажемо на ділі. У нас є сьогодні модель, у якої настояще випадіння, і це прям замітно, навіть без якихось там волосся, яке залишається в неї вдома. Волосся в неї не росте, відламується на якомусь, на якомусь етапі. Вот, немає густоти, тобто густота максимально у неї іде от десь процентів тридцять, потім весь цей волос ламається і сипеться. Тобі ж у цього волоса нема ніякої жизненної якоїсь такої сили, життєвої сили, і сам по собі він випадає достатньо удачно, скажімо так. Крім того, наша модель фарбує волоси, і їй приходиться їх фарбувати, і фарбувати достатньо часто, бо є сивина, і самі аміачні фарбування, а тут іменно вона робить аміачні фарбування, і то ніякими там не суперпрофесійними продуктами. Це теж продукти, які стимулюють випадіння волоса. Тому от прийшов той час, коли варто Почати якісь робити процедури. І от ми сьогодні це і почнемо. Но все-таки перед самою процедурою я поясню, що варто робити і чому це варто робити. І моє пояснення може вам десь згодиться, коли ви будете розмовляти і вести бесіди зі своїми клієнтами, щоб більш зрозуміліше було, коли що треба робити. Для того, щоб клієнту пояснити, як робити цю процедуру вдома, бо в основному всі процедури, які продаються в салонах краси або навіть в мас-маркеті, це в основному процедури для домашнього використовування. Важко повірити, що клієнти для процедур від випадіння будуть ходити до майстра, і там, бо їх треба робити там кожну мойку, і це ну, дуже важко людям. Тому в основному ми стараємося продати таку процедуру додому і ретельно розібратися, як її робити вдома. Щоб було все зрозуміло, я малюю отакий якби малюнок. Тобто, от це наша голова, отут є місце, де живе цибулинка. До цибулинки приєднаний кров... такий кров'яний капілярчик. І з цієї цибулинки у нас росте одна, дві, а деколи у славян навіть росте три волоска. От в цих місцях працюють дві сальні желези, які покривають вхід в цибулинку нашим природнім жиром. І цей, ця природний цей захист є прекрасним компонентом, який оберігає цибулинку від якогось там окружаючого середовища. Тому, коли ми хочемо чуть-чуть простимулювати ріст волоса або якось завадити випадінню волоса, наша задача, перше, це простимулювати кровообіг і закріпити цю цибулинку от в цьому сідлі. Перший етап лікування – це завжди легка чистка шкіри голови. Тобто нам треба забрати шкіри голови оці всі накопичування і відкрити вхід в саму цибулинку. Тому перед мойкою голови на шкіру голови наноситься активний лосьйон. Цей продукт сам по собі активно заставляє рости волоси, стимулює кровообіг і робить такий дуже-дуже легкий пілінг по шкірі голови. Він на всі сто відсотків відкриє вхід в цибулинку і далі буде легше. Тому ми наносимо спочатку на шкіру голови активний лосьйон. Залишаємо його на десять хвилин. Активний лосьйон ми мощно втираємо, тобто це мають бути такі масажні рухи з больовими ефектами. І після цього промиваємо волоси один або два рази шампуню від випадіння.
Так само основна мойка цим шампунем має происходити на шкірі голови. Тобто зрозуміло, що якщо є якісь укладочні засоби або ще якісь засоби на волосині, шампунь теж їх помиє. Но основна задача шампуня – це попрацювати на шкірі голови. Після того, як ми заберемо оці накопичування, заберемо всі відмерші клітини і відкриємо вхід в цибулинку, ми можемо вже наносити основний лікувальний продукт, активний еліксир від випадіння. Іменно цей продукт попадає на шкіру голови, і він має попасти от в цей проміжок між шкірою та цибулинкою. Він закріпить цибулинку. Активний компонент капіксил заставить працювати ефективно кровоносний капілярчик цей, і волосся почне живитися дуже-дуже активно. І от задача іменно запхати сюди, тому просто нанести його на шкіру, яка погано вимита і не підготовлена до цього продукту, ніякого ефекту не буде мати. Тому, коли ви продаєте такі продукти людям додому, обов'язково ви маєте от роз'яснити ціль цього е, лікування і пояснити, як воно робиться. Оцей третій продукт ми вже змивати не будемо. Тобто ми його залишимо на місці, теж промасуємо, висушимо волосся. Якщо у клієнта вдома є дарсінваль, а люди, у яких стабільне випадіння є, з задоволенням такі недорогі апарати купляють додому, і в салоні вони є, тоді дарсінвалем можна пройтися ще по шкірі голови після повної сушки, і на цьому сама процедура закінчується. Но в оцю схемку і в оцю ідею варто людям донести. Тепер ми почнемо саму процедуру. Для цього нам треба гребінь або гребінь з хвостиком і активний лосьйон. Перше, що ми зробимо, ми почнемо наносити активний лосьйон в тім'яну зону. Коли люди це роблять вдома самі, вони діють по такому принципу: мені собі рідні нічого не шкода. Но тут не факт, що треба супер багато наносити. На отакий один проділ я роблю чотири капельки. Капельки дуже-дуже маленькі, невеликі, не потрібно. Продукт зразу запах м'ятою дуже хорошо. І деяким людям він навіть дуже сильно остужає прикореневу зону. Це нормально і варто клієнта про це попередити. І таким капельним путем я нанесу лосьйон спочатку на всю тім'яну зону, потім вісочну зону і остатки розподілю в затилочній зоні.
Так, я закінчив нанесення, і тепер треба цей продукт втерти в шкіру голови. Ви робите прості кругові рухи і починаєте це все робити з нижньої потиличної зони і піднімаєтесь руками вверх. Це називається стимулюючий масаж. Так само від краєвої, дуже добре по краєвій розподіліть, бо тут от проблеми на краєвій у мого клієнта зараз дуже багато, і ви маєте бути впевнені, що цей продукт кругом попав. Тепер візьміть і зажміть руками великі такі пучки волосся і подвигайте трошки шкіру голови. Клієнта треба попередити, що має бути чуть-чуть такий больовий ефект. Тобто і подвигали, подвигали, подвигали. І тепер ми це все залишаємо на десять хвилин. Цей продукт має попрацювати десять хвилин. Потім підемо і почнемо мити волосся в мойці. Витримали десять хвилин, тепер починаємо змивати. Спочатку нам треба добряче промочити волосся, вимити цей продукт руками. І після цього я два рази промию голову шампунью від випадіння. Як я наносив лосьйон, стимулюючий рост, так само жорстко і, і так з невеликими больовими ефектами я буду мити голову. Перший етап – це просто змити продукт водою. Так, я вспінив два рази. Другий раз я добився такої обільної піни і залишив шампунь на хвилину на голові. В домашніх умовах це не завжди можна зробити, але якщо клієнт може це зробити вдома, то так само варто йому порадити. Так, ми змили якісно шампунь, попробували волосся і зразу маємо почути жорстке, дуже сильно скрипуче вимите волосся. Тому нам треба зараз нанести кондиціонер. Перед кондиціонером треба добряче забрати вологу. І під час лікувальних процедур ніякі додаткові продукти, крім лікувальних, на шкіру голови попадають не мати, не мали би. Тому наносити кондиціонер треба відступати десь приблизно від п'яти до семи сантиметрів від прикореневої зони. Будьте уважні, якщо ви хочете, щоб кондиціонер не попав вам в, в прикореневу зону, ліпше заберіть достатньо багато вологи. І от я нанесу тільки На кінці. Нанесу невелику порцію, волосся зразу стає м'яким, і от стараюся не попасти кондиціонером в прикореневу зону. Нанесу кондиціонер і залишу на дві-три хвилини. Змили кондиціонер, я дуже ретельно витер волосся, волосся дуже непогано розчісується після кондиціонера, і кондиціонер не попав в прикореневу зону. Ні каплі кондиціонера на шкірі голови в мене немає. Тепер мені треба починати наносити еліксир від випадіння. Це головний продукт в цій лінійці, тому, тому варто його нанести дуже ретельно. І саме головне, щоб шкіра голови не була мокрою, тобто вона має бути вологою, але не мокрою. Тому я візьму фен і буквально там якусь хвилинку, пів потрачу на те, щоб підсушити легенько прикореневу зону. Вона не має бути суха, там має бути мінімум вологи. Зовсім трошки підсушив прикореневу зону і почну наносити еліксир від випадіння. Цей продукт можна наносити тільки в ті зони, де цього випадіння більше всього. Обично вони дуже хорошо видимі на голові, і якщо у вас там в потиличній зоні все нормально, ви можете десь частково навіть зекономити. А можна і наносити на всю, на всю голову. Еліксир такий чуть-чуть густоватий, тому отакі каплі, і я розтираю його по великим і широким проділам. Тобто він іменно такий, як гель, він зовсім не жирний, тому нема що боятися, що там зажирниться прикоренева зона або ще щось там. Спочатку наношу в середину голови і потім ще декілька капель додаю по краєвій лінії, ну, от буквально малесеньких таких капельок. І так нанесу на всю голову. Після нанесення ретельний масаж. Продукт треба ретельно втерти в шкіру голови, і знову е, цей масаж має мати такий чуть-чуть больовий ефект. Ми закінчили, зробили масаж і можемо починати сушку. Якщо ваш клієнт любить якісь укладочні засоби використовувати вдома під укладку або хоче додаткового об'єма, дуже хороший продукт, який дуже ефективно працює, це мус для об'єму із серії від випадіння. Тут так само є цей інгредієнт капіксил, і це водний мус, тут немає ніякої хімії, ніякої синтетики, і продукт працює дуже-дуже гарно. Треба взяти невелику кількість продукту на руку Багато не потрібно брати, і в то місце, де вам потрібен додатковий об'єм, можна нанести зверху в прикореневу зону або по всій довжині, якщо він вам теж там потрібен. І можна приступати до сушки. В даній ситуації у мене у моделі достатньо таке пушисте волосся, і я не хочу мордуватися з сложною витяжкою по кінцях, тому я візьму ще капельку арганового масла і нанесу його тільки від середини і до кінців, так, щоб сама укладка і витяжка у мене йшла легше. А в общем-то процедура практично закінчена. Скільки таких процедур треба робити і коли їх треба робити? Я рекомендую робити дві процедури в неділю. Або якщо клієнт рідко миє волосся вдома, то через одну мойку. Але стимулюючий лосьйон він має використовувати на кожну мойку голови, тобто наносити його за десять хвилин перед кожною мойкою. А оцей уже більш мощний продукт, це еліксир від випадіння через мойку. Продукту йде зовсім мало, тому, в общем-то, покупка такого комплексу розтягується для роботи в домашніх умовах мінімум на два, навіть на три місяці, все залежить від мойок голови. І, в общем-то, десь, напевне, після четвертої, п'ятої, шостої мойки клієнт почне замічати і зовсім другий волосок, він буде більш упругий, і зменшиться випадіння. У деяких людей воно може зразу зупинитися, але тоді все-таки варто їм сказати, що це варто доробити до кінця. Якщо клієнт чітко не може пояснити, коли воно в нього почалося, чи це вже такий стабільний рост з випадінням, тоді можна не вв'язуватися в цю процедуру, а порекомендувати клієнту купити хоча б стимулюючий лосьйон і покористуватися ним перед кожною мойкою голови в домашніх умовах. Якщо клієнт погодиться купити ще шампунь, тоді це взагалі просто бомба. І якщо от через неділі дві-три випадіння не зупиниться, тоді варто вже в'язуватись от в таку процедуру, яку ми сьогодні зробили. Зараз я висушу волосся і подивимося на його якість. Так, ми висушили все. Зверніть увагу, що у нас дуже багато об'єма появилося. Тобто мус зробив своє діло, волосся піднімається, гарно розсипається і виглядає дуже-дуже непогано. Тому, в общем-то, сама процедура, її можна і вдома робити, і удачно, звісно, можна і робити в салоні. Одне, що варто клієнту сказати при таких процедурах, що тут дуже важливо це сама регулярність використовування продуктів. Не можна сьогодні роблю, Завтра забула і не роблю, або кудись поїхала, і теж мені нічого не потрібно. Е, крім того, варто клієнту сказати, що при лікувальних процедурах від випадіння варто відмовитися від прасочок або від якихось таких мощних нагрівательних приладів, бо вони також прогрівають цибулинку і не дуже добре це робити під час таких процедур. Ну, якщо вже край потрібно, то тільки там від, від середини вушок там і до кінців проходитись туди. А так, в общем-то, процедура максимально проста, гарно продаваємо, тому гарних вам продажів і гарного дня. До побачення.